Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо перелік представників спорту, які серед сорока п'яти інших мешканців Дніпра загинули внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок на житловому масиві «Перемога». На сімдесят п'ятому році там обірвалося життя заслуженого вчителя України, відмінника народної освіти України Валентина Феофановича Вознюка. Майже чверть століття він був директором третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з легкої атлетики Дніпровської міської ради. Там загинула і родина Дмитро Гусь, півторарічний син Макар та неодноразова призерка чемпіонату України зі стрибків на акробатичній доріжці, майстер спорту України, суддя національної категорії і тренерка з акробатики Дніпра Анастасія Ігнатенко. Національний олімпійський комітет України висловив щирі співчуття з приводу трагічної загибелі внаслідок падіння гвинтокрила в Броварах міністра внутрішніх справ України, голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Дениса Монастирського та вісімнадцяти людей, життя яких обірвалося там. Ми, в свою чергу, також висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям загиблих. Світла пам'ять і царство небесне. Далі про таке: екс-перша ракетка України з тенісу Еліна Світоліна та колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко виступили на Всесвітньому економічному форумі дві тисячі двадцять третього у Давосі, де закликали усіх і надалі підтримувати Україну у війні проти Росії. Натомість чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Олександр Усик, який днями відзначив свій день народження, оголосив про початок збору коштів разом з Юнайтед двадцять чотири на відбудову пошкодженого росіянами багатоквартирного будинку в Ірпені, що має стати гарним подарунком для нього до свята і водночас дозволить сорока українським сім'ям повернутися до своїх домівок. Кошторис складає дванадцять мільйонів гривень, вісім з них він пожертвував особисто, а ще чотири прохає всіх допомогти зібрати. Перша ракетка України з тенісу і сорокова рейтингу дабл ю ті ей Ангеліна Калініна у двох сетах сім п'ять, шість чотири у другому колі відкритого чемпіонату Австралії здолала п'ятнадцяту у світі Петру Квітову з Чехії. У третьому колі суперницею українки буде інша представниця Чехії, двадцять третя рейтингу дабл ю ті ей Барбара Крейчикова. Лідер київського «Динамо» і гравець збірної України з футболу Віктор Циганков підписав контракт терміном на чотири з половиною роки до літа дві тисячі сімнадцятого з іспанською «Жироною», яка посідає одинадцяте місце у поточному чемпіонаті Ла Ліги. Піренейці заплатили за нього п'ять мільйонів євро. Також «Динамо» отримає п'ятдесят відсотків від суми наступного перепродажу Циганкова. Віктор таким чином вирішив відмовитися грати за правилами президента киян Ігоря Суркіса і обрав власний шлях, щоб якнайшвидше здійснити свою мрію. Для Суркіса втрата Циганкова має стати уроком на майбутнє, адже він чудово розуміє, що мав можливість заробити набагато більше на трансфері свого кращого футболіста, який перебуває в ідеальному футбольному віці.
Спортивний клуб «Дніпро один» оголосив про підписання на правах оренди до кінця сезону з правом викупу двадцятисемирічного бразильського захисника Хайнера, який належить бразильському «Азурізу». До цього Хайнер виступав за низку бразильських клубів, серед яких Спорт Ресіфі та Байя. Повідомляється, що цього тижня у розташуванні дніпровців може з'явитися і гравець збірної Коста-Рики, фланговий захисник вінгер Рональд Матаріта. Останні сім років він виступав в американській ем ел ес за Нью-Йорк Сіті та Цинциннаті. На чемпіонаті світу в Катарі двадцятивосьмирічний футболіст провів сімнадцять хвилин матчу проти Іспанії та двадцять сім проти Німеччини. Бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу Єлизавета Литвиненко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» претендує на номінацію «Висхідна зірка світового дзюдо», що і серед низки інших восьми церемоній «Дзюдо Awards» щороку проводить Міжнародна федерація дзюдо, щоб визначити найкращих дзюдоїстів року, а також підкреслити видатні досягнення родини дзюдо. Натомість Єлизавета Литвиненко серед квартету дніпровців, серед яких і одноклубник Олександр Кошляк, а також Євген Гончарко та Руслана Булавіна з Тайфу Дніпро, в складі шістнадцяти атлетів основної збірної України під керівництвом головного тренера Віталія Дуброви взяли участь у першому у новому році міжнародному тренувальному таборі, який завершився в австрійському місті Міттерсіллі. Він зібрав майже вісімсот учасників з команд п'ятдесяти країн світу. Одне з занять відвідав президент Європейського союзу дзюдо Ласло Тот. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте січня збірна України вперше у дві тисячі двадцять третьому році візьме участь у змаганнях Гран-прі Португалії. З привітального слова голови Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорія Короля на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста розпочалися перші у новому дві тисячі двадцять третьому році змагання, якими став відкладений наприкінці грудня минулого року різдвяний турнір серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження.
Вирішили не міняти його назву, не міняти нічого в положенні, а проводимо по тим правилам, які ми домовилися проводити його як Різдвяний кубок. Тому будуть переможці Різдвяного кубку.
В это сложное время сейчас очень важно, чтобы они вообще приходили в зал, тренировались. Ну а соревнования – это как один из стимулов для них себя проявить, показать, а для нас, тренеров, проанализировать их борьбу и работать дальше. Поэтому соревнования важны, ну это как проверка, скажем так, контрольный урок для тренеров, для них, над чем работать дальше. И очень хорошо, что в это время сейчас у них есть возможность и тренироваться, и у федерации проводить такие замечательные соревнования.
Це перший наш старт в цьому році. Це діти, хлопчики і дівчатка дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року. Це той вік, де вони вже починають розуміти, що таке дзюдо. Вони вже тренуються порядку там три, чотири, п'ять років. Тобто і десь за, за два, за два-три роки вони вже будуть відбиратися в збірну команду України по своїй віковій, віковій групі.
А поки що усі близько ста тридцяти учасників, юнаків та дівчат цієї вікової категорії, які, окрім Дніпра, представляли також провідні центри дзюдо на мапі регіону Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ, Синельниково і сусідній обласний центр Запоріжжя, включилися у боротьбу, щоб розіграти п'ятнадцять комплектів нагород. За винятком медалей, тренерів і фахівців водночас, звісно, цікавили не тільки рівень підготовки спортсменів до звітного турніру, але й взагалі їхній загальний стан, враховуючи факт того, що не лише вони, але й представники інших видів спорту ось вже декілька років поспіль спочатку через пандемію коронавірусу, а нині російське вторгнення в Україну, позбавлені належного системного календаря змагань, дає можливість оцінити фізичну, технічну, тактичну і психологічну підготовленість атлета, отримати можливість набути досвіду сутичок, після чого продовжувати працювати далі над удосконаленням цих раціональних показників у розрізі турнірної діяльності та виступів спортсмена.
Вони готові для цих змагань, вони готові навіть приймати участь у змаганнях вже на ранг вище, тому що е, майже все літо і з вересня місяця вони плодотворно займалися е, тренуваннями, ніхто не пропускав. Е, більшість дітей вже повернулися з-за кордону, які виїжджали, тому очікуємо від змагань дуже гарних вражень і красивих кидків.
Чемпіони і призери турніру в особистому заліку усіх вагових категорій були удостоєні медалей і дипломів. У командному перерахунку серед хлопців найкращий результат продемонструвала збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи тренера Іллі Чимчеурі, яка завоювала по три золоті і срібні нагороди та чотири бронзові. У дівчат найбільшу кількість відзнак – три золоті і одну бронзову – до своєї скарбнички поклали вихованки Синельниківського відділення спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» наставника Олександра Недвиги. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.